Раптом почувся шурхіт крил, і щось важке з розгону вдарило ягуара в голову. Він заревів і, не відпускаючи Еї, спробував вільною лапою зловити кривдника. Це йому не вдалося, і атака повторилася. Ягуар сильніше втиснув мордочку Еї в пісок, і вона не змогла зрозуміти, що ж відбувається. Хижак люто крутився на місці. Він високо підстрибував і вивертався в неймовірних кульбітах, намагаючись схопити величезного орла, що кружляв над ним. Той раз у раз обрушувався вниз, упираючись в ягуара величезними чорними кігтями та завдаючи потужних ударів своїм загнутим дзьобом. Це був птах. Гарпія. Вона прийшла до неї на допомогу дуже вчасно.